Великим винаходом давньої Індії було створення цифр та система лічби. Ці цифри запозичили араби, а потім вони перейшли до європейців. Чому зараз ми називаємо їх арабськими, а не індійськими? Хто був першим справжнім математиком? Мене звати Катруся Палій, давайте розбиратися разом. Для початку розповім вам цікаву історію, точніше легенду, адже ніхто не знає, чи відбулося таке насправді. Але ця притча допомагає зрозуміти індійську філософію. Як не дивно, саме вона вплинула на розвиток математики. Ця історія про приїзд до Індії полководця Олександра Македонського. Завойовник світу дорогою зустрів йога. Голий, босий, той сидить на камені і дивиться в небо. «Що ти робиш?» – спитав його Олександр. «Пізнаю ніщо, а ти що? Завойовую світ». Обидва розсміялися, бо думали, що інший із них витрачає час на якусь дурницю. Це відбулося задовго до того, як хтось викарбував перший відомий нуль на стіні храму у Гваліорі. Втім, медитації про ніщо прямо пов'язані з винаходом цієї цифри. Математичний нуль звучить як шунья на санскриті. Ймовірно, він постав з тогочасної філософії порожнечі, яка називалася шуньята. Індійці любили математику, вони рахували до трильйонів і далі. Давньогреки приблизно зупинилися на 10 тисячах, а індійці визначали різні степені нескінченності. За поширеною думкою, саме індійські астрономи і математики Аріабхатта й Брамагупта першими описали десяткову систему числення і правила використання знака нуля, які досі лишаються актуальними. Сама по собі назва арабські цифри, як не дивно, є результатом історичної помилки. Ми ж знаємо, що придумали знаки для запису чисел зовсім не араби, а індуси. Однак арабськими ці цифри називати не перестали навіть після розвінчення міфу. З упевненістю сказати, коли саме в Індії з'явились цифри, неможливо, але в VI столітті вони вже були у старовинних документах. Числові знаки складалися з прямих ліній, які з'єднувалися під прямим кутом. Скільки кутів, така і цифра. Це чимось нагадує обриси тих цифр, які зараз висвітлюються на цифрових годинниках. У одиниці один кут, у четвірки 4 і так далі. А нуль взагалі кутів немає. Про те, що цифри арабами були запозичені, а не винайдені, говорить той факт, що букви вони пишуть справа наліво, тоді як цифри зліва направо. Арабський світ познайомив з індійськими цифрами видатний середньовічний математик і вчений Абу Джафар Мухаммад Ібн Муса аль-Хорезмі. Одна з його наукових праць так і називається «Книга про індійський рахунок».
В 14 столітті європейці майже повністю перейшли на арабські цифри і користуються ними донині. Індійські цифри стали одним із найважливіших винаходів у математиці. Вони замінили складні римські цифри. Таким чином, Індія об'єднала науку всього світу. А з вами була я, Катруся Палій. Па-па!